Беремо лозу, складаємо її навпіл, один кінець всовуємо в один отвір сусідній, іншу в другий сусідній отвір. Праву стрічку натягуємо і вводимо в отвір, який розташований під нею внизу. Протягуємо і відразу вводимо в отвір, який поряд сусідній. Знову ж таки витягуємо. Ліву стрічку вводимо в отвір, звідкіля у нас виходить лоза перша. І відразу вводимо в сусідній отвір внизу і витягуємо стрічку. Таким чином я натягнула дві стійки з двома лозами. Далі робимо таким же чином. Протягуємо два кінці однієї лози в сусідні отвори. Далі натягуємо їх вниз і вводимо в отвори, які під ними. Якщо у вас виникли питання, чекаю їх під цією публікацією.